Взимку особливо хочеться гарячого чаю з домашнім тортиком. Готуємо п'ять яєць, одна склянка цукру. Збиваємо до піни, додаємо одну склянку борошна, теж трішки зіб'ємо. На пергаментний папір викладаємо нашу суміш, печемо п'ятнадцять хвилин сто вісімдесят градусів. Далі робимо такий самий замут, але додамо іще дві столові ложки какао. Також викладаємо на пергамент сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Коржі охолоджуємо, робимо крем. Одну баночку вареної згущенки перекалампуцаємо з однією пачечкою сметани. Наш крем виходить густенький та дуже смачний. Додаємо сюди підсушених горішків у крем, а потім іще прикрасимо зверху наш тортик. Розрізаємо коржі навпіл і перемазуємо кремом. Зверху прикрашаємо горішками. Всім смачного, гарного настрою, теплого, затишного дня!